Всіх вітаю! Телефонує сьогодні подруга і запрошує погуляти по курорту, відпочити і попити кави. Але у мене село. Прополола діляночку під розсаду, набила ямків, насипала яду, наносила води, звичайно. І саджаю помідорчики, солодкий перець, капусту. Працювала на городі та, бачите, дощик вирішив, що мені треба перепочити. Не такий сильний пішов, але вода поробила, бачите, калюжі. Який курорт, який відпочинок. У мене ось полуниця перша на городі. Дощ у селі не є завадою посадить жоржини і півонії. Ось послухайте, як співають пташки.